Всім привіт! Сонячний день у нас такий сьогодні, дев'яте березня. Коники вже відчувають весну, сіна не дуже хочуть їсти, чекають на травичку. Ну, травички поки нема, тому що вночі мінус все ж таки є. Мабуть, навіть до мінус, <clears throat> мінус чотири. Бо зранку лід, там де вода, там і лід є. Сьогодні відео ось на таку тему. Тут у мене з деякими людьми перепалка така зав'язалась в плані тому, що твої коні, ну мої коні на мене реагують якби нормально, з повагою, там без агресії і так далі. Покажи, як вони реагують на недосвідчених і, так би мовити, чужих людей, з якими ці коні, ну, не, не бачаться. Да? То ось зараз дивіться, у нас такий час харчування. І ось у мене помічник підходить до, до моїх коней. Ми подивимося, як вони з ним будуть, чи будуть агресію якусь на нього виражати, чи будуть вони, ну, щось з нього вимагати, шарпати його, чи якось злиться на нього, що він їм щось не дає. Вони у нас, я бачу, що вже зляться одна на іншу. Ясміна злиться на Аїшу, щоб ця не підходила. Ну, але на людину, на чужу. Ну, підійди з тієї сторони вже до тієї, до меншої. Погладь її. Обійди її. На ту сторону до неї підійди. Отак ручкою проводь. Не бійся, да, так. Ну, бачите, людина боїться, тому що людина, так як я вам кажу, підібрав недосвідченого, який побаюється, да? Але ось дивимося, як себе ведуть коні, коли от час харчування, і ось Аїша, да? Тобто вона нічого не від нього не вимагає, не на нього не, на, не тисне на нього, не наступає. Вона без всякої амуніції, да? Ось він пішов. Вона його не преслідує, не виражає якесь невдоволення, що він прийшов до неї з пустими руками. Ось Марта, сама старша, домінантна кобила. Да? Щось вимагає від чужої людини? Чи якось проявляє вона До нього. Ну, бачите, трошки Марта так. <laughs> Да? Давай ще до цих молодих підійди. Ну, Марта домінантна. Розумієте? І вона ж, ну, його, його не, не преслідує. Вона його там від себе відігнала, щоб він її там дуже нічого їй не, не зробив. А його самого вона не преслідує, нічого, вона займається своїми справами, їсть. Так і підійди ще до тієї. І там ще був коментар такий, що ти там показуєш коней, що ти перший раз, е, перший раз заїжджаєш, перший раз сідаєш верхи, але ми бачимо, що кінь знає е, недовуздок, чи там кантарку, кінь знає команди ззаді, ще щось. Тобто людина пише, а сама не розуміє, що вона претензії відвигає не до того, що дійсно я перший раз сідаю верхи, а то, що там кінь знає якісь команди. Да, мої коні від лошати е, місячного вже знають команди, наприклад, тр, стоп, да? Тому що вони бігають за мною, я їжджу на конях, вони бігають ззаді, і вони чують, що я використовую для коней, які їдуть, тр, кажу, і стають, стає віз, і лоша саме автоматично з дитинства розуміє, що тр, це значить ми будемо ставати. Але це ж не стосується того, що я сідаю перший раз на цього коня чи, чи не перший раз. Розумієте? В моїх відео, там, де я показую, що я запрягаю перший раз, то я запрягаю перший раз. То, що я сідаю верхи перший раз, то я сідаю верхи перший раз. Але це ж не означає, я ж не написав, що я зловив дикого коня, який не бачив людину, і сідаю на нього перший раз, чи запрягаю його перший раз. Розумієте? Тому такі претензії, що там мій кінь знає якісь команди, або він там не боїться сідла, то це не означає, що він не боїться сідла. Він зараз не боїться чужу людину, він зараз не боїться якогось мішка, якщо я принесу. То що це означає, що, що я на нього сідав, чи, чи, чи він возив верхи? Тому ось така моя відповідь буде на оці такі коментарі. Ось вам чужа людина і, і біля, біля цих коней, да? Які їдять, а, а під час їжі це <clears throat> саме, як то кажуть, час, коли кінь може виражати агресію. Так ось, молоді кобили агресії не виражають. Ану, підійди ще раз до Марти. Марта агресії не виражає, але вона не любить, щоб її, допустим, лишній раз хтось чіпав. Вона людину не зачепить, ну і вона не хоче, щоб її чіпали. От просто постій біля неї, тако підійди, постій.
Не, не підкрадуйся, бо як ти підкрадуєшся, вона ж думає, що ти щось, що ти щось їй хочеш погане зробити. А ти просто постій. От постій і все. Все, вона займається своєю справою. Все, можеш відходити. Бачите? От вам людина, яка біля ці... У нього інший запах, вони його не чули. Ну, тобто, ну, вони не виражають ніяких, у них нема. Бо вони виховані. То, що вони себе на всяк випадок захищають, да, коли людина буде е, занадто активна, то це одне. Але самі вони до людини не агресивні, не наглі, тому що виховані. Ось такий ролик на цю тему. Дякую всім за увагу. Бажаю всім, щоб у всіх були як мінімум такі коні, як у мене, то у вас тоді проблем з ними не буде. От до мене підійшла, бачите, Ясміна. Але вона від мене нічого не вимагає. От я буду стояти, і вона біля мене буде стояти. Но вона ніяк не буде мене штовхати, шарпати мене за штани, там за кармани мої, да? В неї, дивіться, в неї навіть в очах повний спокій, ніякої вимоги нема. Ось. Ось такі справи. Тому не порівнюйте, і я бажаю вам бачити різницю. Коли людина підходить до коня, і кінь, хоч свого господаря, хоч і якусь чужу людину, починає лізти в кармани, шарпати. Е, ну, допустим, як звідкись втікає, він там, ну, простору людини не бачить, е, не обходить. Оце є неповага. А ця неповага випрацьовується у коня самою людиною, яка неправильно дає йому оці підкормки, да, невчасно, різні лакомства. Тобто ці лакомства їх треба вміти давати. А якщо не вмієте їх давати, то їх не треба давати. Тому що дуже важливо їх давати в правильний час, бо можна ними підкріпити неправильні якісь рухи. І там, де кінь і саме вимагає від вас, то йому давати не треба, бо ви поощряєте те, що він на вас ушки приклав, а ви йому даєте. Розумієте? Ось таке. То як не вмієте давати, то краще це не давати. Ну, це Ясмінка хоче до корму там <laughs> підійти, а Аїша її навіть вербально туди не пускає. Коні на мігах між собою спілкуються. А людина часто може цих мігів неправильно зрозуміти, взагалі не побачити. Тобто змах, змах хвоста, прищурені вушки.
Людина цього може не побачити, недосвідчення. Тому недосвідчених людей до невихованих коней не пускати, якщо ви не хочете проблем. А недосвідчених людей ось до вихованих коней можна пускати, провівши перед цим правила техніки безпеки, інструкцію. Все, всім дякую за увагу, до нових відео. Бачите, вони між собою переглядаються, Аїша і Ясміна. На, вони за п'ять метрів один другому сигнали шлють. Все, всім до побачення, гарного весняного настрою. Слава Україні! Прямуємо до перемоги над тим чортовим російським окупантом.